Всем привет! Сьогодні ми граємо у Brick Rigs. Це я його скачав сьогодні, вже построїв танчик. Пару машин, ну дві штучки. Ось отакі червону, дріфтову і типа оранжевий пікап. Ну, і строю лодку. Ну ладно. Сьогодні ми по, ну, типа, поїздимо на цьому танку, постріляємо по других танках, які я поставив по цій карті. І ще я пригласив кое-якого друга, в общем. Що сказати? Ну, типа мені тупо надо його знайти. І, ну ладно. Короче, суть не важна. Поїхали вже на кататися. А що я? О. Ой. Блять. О, блять. Осторожно. Сука. Осторожно, там танчик. Если що, типа, у них включений режим, то що вони, типа, самі на мене наводяться і стріляють самі по мені. Це я скачав такий мод. <clears throat> Если що. Щоб ви знали, почему я акуратно. Ну, типа, вони можуть і не замітити, якщо так акуратно їхати. Блять. Сука. Ой. На, блядь. Сука, не пробили, блядь. Та йобаний в рот. На, все. Один враг уничтожен. Конечно, щось з таким, блядь, водителем, як я, ми далеко не заїдемо, конечно. Лучше переспавнюсь. Так що, ну, ладно. Якщо, кстати, хочете ще відео по Brick Rigs? Якщо да, то, конечно, що запишем. Що запишем, я кажу, вже запишу, я ж один це делаю. Блять, тормози, тазик. Сука. Сука, куда ти їдеш, шмаль тупа, блядь. Тормоза жми. Блядь, наш, сука, блядь. На, блядь. А, кстати, хто знає, як зробити так, щоб, типа, ти міг їхати Типа цим їх і їхать, і, с- і повертать башню, потім і стрілять, тому що мені поки що це важко дається. Я не знаю, як це зробити. Давайте я вже доб'єм, уж він тут <clears throat> ну, сломаний. Це новий Brick Rigs, а не старий. І удивительно, що в мене навіть не лагає. Оце після... Я думав, то, що чесно буде лагати. Ну ні. Все робота стабільно. Стабільно. Блін. Та й мені поїбать. Надо залізти в танк. Альт. Поворот. Ой, мене крило отпало із-за аварій. Блять. З таким водителем, як я, особливо ти кудись доїдеш. Блять, куди я засунув останній танк? А. Блять. А. Я не вспів ніхуя сделать. А. О как. Да. Все. Я все починив. Короче, предлагаю подрістить. Ой, подрифтить на малой машині. Да, не спрашивайте, почему вона така широка. Я не знаю, просто строитель Децель. А строитель Децель це я. Мяу. Я, хто спросе, спросе, почему, почему я типа став снимать, ну типа решил играть в Brick, Brick Rigs, типа из-за того, що є такий блогер Славік Маст, він вернувся, і я, бля, просто підсів на Brick Rigs і рішив теж скачати. Тепер і граю. Тільки я не вмію моди скачувати, ну ладно, то пропустим. Якщо що, в мене піратська, блядь. О! Як я так охуєнно їздю? Я просто не представляю, як так можна імбово їздити. Ой, не та кнопка.
Ну, оце жовта машина, у мене вона получилась лучше, тому що вона не, не, Майнкрафт, не квадратною виглядить. Хоча вона до сих пор квадратна, вона не настільки квадратна, щоб квадратна. Що я сказав, я хер зна. Фрістайл. Бляха-муха. Ой, блядь. Ска... Ще я скачав Teardown. Ну, поки що я не, в нього не заходжу, тому що в мене там якісь проблеми з текстурами. Типа, все робота, тільки, типа, текстур нема. Все, типа, чорні квадратики. Я не знаю, полоски такі чорні, я не знаю, баг якийсь. Блять. Чи може це в настройках щось подивитися, чи перекачати треба, я не знаю. Ну, коротше, такий прикол, та що я ріш... хотів Teardown поснімати. Він то не глючить, тільки в ньому цей баг. Лучше вилізти. І рознести цю машину к ебеням. Спокойся. Кайняу. Та заглохни ти, шмаль тупа. Ить, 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 ить. Тили-тили, тролливали, мы кота проебали. Э-хе-хе. Переселение народів. Туру-турун, турун, турун, турун. Блядь. Отакі манекени. Я можу ще зняти баталії з кораблями. Ну, не баталії, просто на кораблі поплавати. Мені нема з ким баталії знімати. Потому що надо другий игрок, а я один. І ніхто мені не поможе, естественно. Так що поки що отак. Ну, тем не менее, мы можем играть и угорать. Фристайл. Ну ладно, цей ролик був достаточно интересным. Ну, це- Хотя, бля, что тут интересно, я нихуя не сделал. Проебашил машины, ладно. Сейчас буде охеренное закончение ролика. Ладно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, спасибо, кто подписывается, и пока.